І серед учасників є Іван з Запоріжжя, служить в Національній гвардії України.
Доброго вечора всім присутнім. Е, Хочу подякувати організаторам за можливість вийти сюди на сцену, за можливість, ту, що ми тут збираємося. А взагалі я вийшов на цю сцену е, зовсім по іншій причині. Тут в мене в залі знаходиться е, дівчина з Запорізького осередку Катерина Яковлєва. На превеликий жаль, що в нас почалась війна, але вона дала можливість мені познайомитись, зайчик, з тобою. І цих два роки, що ми з тобою разом, я дуже тобі щиро вдячний. Думаю, ти теж мені. Мені в наших відносинах все подобається, але є один нюанс, і це статус. Статус хлопця. То я хочу його зараз змінити.
Увага, треба відповідь почути. Браво! Дуже-дуже раді, що ми присутні всі разом з вами в народженні нової, дуже крутої української родини.